Привіт, Макс, вітаю з роком марафону. Костян, дякую тобі, дякую. Я думаю, що саме момент з вами обговорити продовження марафону. Так ось, скажу відверто, я просто, ну, хуями. Це не якесь таке, знаєте, перебільшення. Ну, прям на цьому тижні відоси давались дуже важко. Дуже. Прям, щоб ви розуміли, ну, п'ять годин щонайменше сумарно займав один відос. Вибирання тем. Ну, коротше, не буду тут вдаватись в подробиці, <laughs> як воно там все відбувається. Це найменше, навіть незважаючи на те, що там відоси були, умовно кажучи, по десять-двадцять хвилин. Тому а, я зараз, сьогодні, навіть коли знімаю, ну, знімаю чи просто перебуваю у прямому ефірі з вами, я розумію, що усе одно моє вигорання, воно, ну, зовсім не обнулилось. Воно дуже важке і, ну, коротше, є проблема. Який я вихід бачу? Ну, продовжити марафон треба. Ну, блядь, ну, блядь, ну, треба продовжити. Ви ж підтримуєте, так? Але мені здається, що якщо я на найближчий тиждень, ну, може навіть на два, я основний, так би мовити, основні свої сили пущу на те, щоб так, кожного дня на каналі виходили нові відео, але інколи, а найближчим, найближчими двома тижнями це буде, скоріш за все, майже кожного разу, це будуть шорти, тобто короткі відео. На ну, головному каналі на даний момент нема жодного короткого відоса, нема шортсів. Це нова така функція, ви її бачили на Ютубі, коротенькі відоси, ну, наскільки я так розумію, до хвилини часу. А до мене є, для мене це буде можливість щось інше знімати, тобто я їх буду знімати окремо, новий формат. І мені так здається, що, ну, мені може бути, так би мовити, це як така, знаєте, нове дихання, коротше. Це по-перше. По-друге, знімаючи такі відоси, можливо, у мене з'явиться більше часу на те, щоб продумувати якісь більш складні відоси. Тому що ідеї у мене є, і дуже багато різних тем я хотів би зняти. Не знаю, починаючи з того, щоб зняти якесь таке повноцінне відео, що не так з вердиктом, наприклад. Ну, але ж для цього треба час. Треба час, щось не просто там казати так, подумати, пошукати якихось уривочки з його відосів, які можна вставити, таке інше. Коротше, А, очікуйте, що найближчим часом інколи нове відео кожен день, воно буде у тому числі шортс, тобто короткий відос. І я сподіваюся, що це дасть змогу і вам також. Ну і в такий формат може комусь буде заходити, це по-перше. А по-друге, це мені дасть можливість продовжувати марафон. Якщо буде якась цікава історія, чи буде якась крута тема, чи щось буде таке, ясно, що я з радістю такі нахуй ці шорти, сижу і знімаю новий відос. А може в день буде і шортс виходити, і повноцінний там відос на тридцять-сорок хвилин. Подивимось. Але шорти найближчим часом будуть, і найближчими тижнями це буде, можна сказати, основний контент на каналі. Якось так. Міша Блякер пише, а стріми, само собою, раз на тиждень стріми будуть. Стріми, повірте, мені під час, мені провести стрім три години, навіть якщо він буде, або чотири, мені зараз набагато легше, тому що головна проблема під час вигорання, ну особисто у мене, то що я беру нову тему для відео чи нову якусь історію, і вона мені настільки не подобається, що от вона, вона мені дуже не подобається. Тобто я такий, я не можу себе змусити сісти і розбирати її. Тому що у мене, ну, коротше, там дуже дивні думки під час цього починають з'являтися стосовно того, що вона точно нікому не сподобається, тому що це якесь лайно та таке інше. А зняти стрім, так, це не проблема. Це не проблема. Тому стріми, звісно, будуть. Дякую за рік важкої праці. Разом, разом, у вас також важка праця була дивитись мене. Я ж дуже, насправді, такий токсичний, душний тип. І ви протягом року мене витримували протягом року. Хтось каже, засипав він, про засинав, дивлячись мене. Хтось, коли там щось смачненьке собі приготував, їсть і дивиться мене. Це ж також насправді. Я б себе протягом року не витримав. Тому ви також, ви герої. <laughs> Ніяк інакше. Дуже приємно пізно ввечері повертатись додому і знати, що там на тебе чекає бородатий їбака в окулярах. Хочеться лише висловити слова вдячності. Я просто уявив, що ти маєш на увазі не відос на Ютубі, а повертаєшся додому, а там бородатий їбака. І говорить, ну все, давай, знімай штанішки. Хочеться лише висловити слова вдячності, адже я впевнений, що в цю важку годину багатьом з нас ти став ліпшим другом, старшим братом, наставником. Разом до перемоги і слава України! Сподіваюсь, тобі вдасться побороти вигорання і продовжити марафон не лише до виходу наших військ на кордон. <laughs> Ніхуя собі! Ніхуя собі, а й до повної демілітаризації Белгородської Народної Республіки. Ось який марафон! Ха-ха! Ну, я вважаю, що якщо до е, перемоги, тобто до виходу на кордон дев'яносто першого року мені вдасться все ж таки втриматись, це буде над, над досягнення. А вже, ну, проводити марафон А, під час того, як Росія буде розвалюватись, я думаю, що краще все ж таки не працювати під час цього, а кайфувати. Якийсь там собі коктейльчик, це просто вода, але тим не менше, налив собі якийсь коктейльчик і кайфуєш. А і дивишся, як там палає, вони метушаться, там все горить та таке інше. Ми будемо з вами відпочивати і кайфувати, коли у них там буде відбуватись те, що зараз відбувається в наших містах.